Виставу «Оце халепа» для мукачівців і гостей міста підготували менше ніж за місяць. Театрали доклали максимум зусиль, щоб сподобатись загалу. З акторами цього разу працював молодий та креативний режисер Олег Мельничук. На запитання, про що спектакль, відповів так.
Кто-то скажет вот о нелюбви. Ну, замечательно, ты так понял. Кто-то скажет о лжи. Ну, замечательно, ты так понял. Кто-то скажет о фальшивомонетчиках, о ворах. Замечательно. Кто-то скажет о театре, этот спектакль. Да, и о театре. Ну, кто как.
Оцінити виставу прийшло чимало людей. Серед присутніх вистачало і молоді. Надія зізналась, що не часто навідується до театру, але цю виставу їй рекомендували подивитись. Каже, сучасна молодь обирає інші види відпочинку.
Напевно, забагато зараз таких як буде, міроприємств, що вони ходять не в театр, театр – це культура, а вони зараз відвідують більше сучасну музику, там на концерти різні ходять.
Та прихильників такого мистецтва завжди було вдосталь. Щодо життя самих театралів, то вони з нетерпінням щороку чекають на фестиваль «Етнодіосфера», який проводять уже 15-й рік поспіль.
В 2000 году состоялся первый фестиваль, который назывался «Театральная весна». И этот фестиваль мы планировали делать как «Золотая осень Закарпаття». Но потом на Дни города проходят весной, и решили все в Дни города, как один из самых основных мероприятий творческих, поставить фестиваль. Он начал называться «Етнодіасфера».
Ті колективи, які приїхали і представили за цей тиждень свої спектаклі, були достойними колективами. Це і колективи Львівської області, це колектив дуже приємно всіх нас порадував, кримсько-татарський, який є давнім другом фестивалю, колектив із Коломиї.
Закарпатська театральна весна і цього року вдалася, вважають глядачі та актори.